Рідненькі, така цікава ситуація сьогодні була. Було підряд в мене дві відміни. Перше замовлення по комфорту. Я приїжджаю, подача менше кілометра. І людина відміняє замовлення, стукає мені в вікно і каже: я відмінив замовлення, тримайте вам соточку. Я беру цю соточку, кажу: дуже велике дякую за розуміння. Наступне замовлення, чекав десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, стою на кнопці бізнес-комфорт, нічого не прилітає. Тут прилітає мені, значить, на Софіївську Борщагівку. Точніше, не на Софіївську Борщагівку, а на просто Борщагівку. Їду, подаюсь, заліз, бог знає куди, по тим провулкам. І тут, коротше, сідають до мене троє людей з сумками, якоюсь сільоткою пахнуть. Ну, замовлення по комфорту. Кажуть мені адресу, адреса така-то, така-то. Я кажу: зачекайте, у вас же ж е, без адреси, у вас там просто вулиця. І, в общем, я їх вивіз з двору. І вони кажуть: а нам не туди, нам треба на Софіївську Борщагівку. Я кажу: я розумію, ну це буде доплата, там тариф був чотириста сімдесят п'ять замість двадцяти, двадцяти восьми кілометрів. І я кажу: давайте сімсот, типу, плюс двісті гривень за, за вісім кілометрів. Вони кажуть: ні-ні-ні, в нас тільки п'ятсот, ми відмовляємось. Я кажу: добре. Ну, там зупинився біля Новуса. І вони ж сидять в машині. Вони відмінили, бо там хтось для них замовляв це таксі. Відмінили, значить, я вже дзвоню диспетчеру, бо зависло замовлення. Сидимо в машині разом, я нюхаю сільотку, перегарчик, ну все як положено. Додзвонився я до оператора, спустя десь хвилин п'ять. Кажу, от така ситуація, і тут якраз відміняється ця, ця поїздка. Я кажу, от така ситуація, подача менше кілометра, але скасував райдер. Прошу компенсувати подачу, хоча б нещасних тридцять гривень. тридцять, тридцять гривень. Коли в мене кілометр коштує вісім. Просто, от, просто щоб проїхати. В мене коштує вісім гривень. Та й, коротше, він каже, ви подались менше кілометра, тому ми вам не можемо компенсувати подачу. Типу, я кажу, а яка моя тут провина? Що я пої-, приїхав, райдер вказав неправильну адресу, і грошей в нього доплатити за його адресу немає. То хто тут винен? Я? Який вже потратив купу свого часу. Пам'ятаєте, було привітання від одного з працівників Уклону, там, співзасновника і так далі.
Сьогодні саме драйвер є королем нашої індустрії, і ми прагнемо, щоб наша співпраця з кожним днем ставала все краще.
То давайте, може, компанія буде <laughs> тримати свої слова? Може, ми будемо піарити залюбки ту компанію, в якій ми працюємо? Може, давайте щось виправляти? Я дуже здивований максимально.